В ефірі DobroNews. Новини спорту.
В студії для вас працюють Катерина та Олександр. Вітаємо вас!
До найцікавіших подій 21-го туру прем'єр-ліги. У центральному поєдинку туру «Зоря» перемогла Дніпро-1. Шахтар виявився сильнішим за Львів і зміцнив свої лідерські позиції.
В свою чергу «Динамо» не змогло обіграти «Рух», «Металіст» та «Верес» влаштували шоу зі 10 забитими м'ячами.
23 та 24 рік пройдуть без Росії у міжнародному хокеї. Про це заявив президент Міжнародної федерації Люк Тардіф. Також він додав, що до кінця війни в Україні зі змагань вилучена й Білорусь.
До новин боксу. Чан Чжілей завоював титул тимчасового чемпіона WBO. У надважкій вазі китаєць достроково переміг свого суперника Джонса і тепер претендує на пояс Усика.
На цьому в нас все. Більше новин читайте на нашому сайті.
З вами були новини спорту DobroNews. До зустрічі!